Дитячі тоненькі носочки від бренду Lupilu. Це означає, що від такого раннього віку і до підліткового всього за 11 гривень за пару. Якщо купуєте 3 кілограми, у нас лот це 1760 гривень. На 3 кілограми це буде дуже багато носочків насправді. І лише погляньте, які вони. Вони легенькі. Ось, наприклад, є варіанти в пакуванні, є без пакування. Можуть бути по 5 штук, можуть бути по 7 пар. Як бачите, вони дуже різні. Тут у нас є і однотоночки, да, от, наприклад, тут десь горошики можуть попастися. Є варіанти для дівчаток, совенята, тут і феї якісь, тут і листочки, квіточки, смужки. Дивіться, є хеловінська тематика, по розмірам є дуже різні. Є від там рочку орієнтовно, да, є і менші, є і більші. От такого плану. Є коротенькі, погляньте, які красивучі. Є ось такі, я ще не показувала. Чекайте, це показувала. Фіолетові покажу. От такі з метеликами, дуже гарні. Хлопчачі покажу, погляньте, які круті машинки, смужечки. Ну, дуже гарні носочки, насправді, класичні такі орнаменти. Тут вам ноти, тут вам сині, тут вам смужки, тут вам сірі. Які вам ще показати? Ось такі хлопчачі, дивіться, з динозаврами. Тут ось якісь надписи Діно, тут іще щось, іще щось і іще щось. Всього дуже багато. Зараз я якісь ще вам погляну, якісь інтересні. Зараз я вам скажу. Це я вам показувала? Хеллоуінська тематика, вже не пам'ятаю. Дуже багато носків насправді, і вони дуже всі гарні. Для того, щоб замовити ось такий лот, бо ще склад хотіла вам показати. Ну, дивіться, тут високий вміст бавовни. 79%. Вау, склад насправді. Для того, щоб замовити ось такий лот з носочків 3 кг, Lupilu, нагадаю, це брендовка, це шикарний склад, шикарна якість, і вони в носці. Кожна мама знає, що Lupilu – це бренд. Замовляйте через наших менеджерів, в описі під відео залишаю всі деталі та контакти.